Спекотне літо 25-го. Спекотно у всіх аспектах. І на фронті спекотно, і в нас спекотно, і на трасі теж спекотно. Друзі, це Project 52, і ми приїхали на другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу. Більше ніж рік не було перегонів у цій галузі. І перше, що внесли організатори, це додали мотоцикли офіційно до чемпіонату. Тепер важкі мотоцикли їдуть наравні зі всіма.
Гонка классная, было много поворотов, но очень важно, что это было безопасно, потому что на некоторых участках скорость на таком мотоцикле доходила там 120-140 км в час. И этот класс все будет больше и больше набирать оборотов, потому что в этом классе могут ехать мотоциклы от 450 до 1300. Принимайте участие, отличная гонка, проявить себя, попробовать себя в этом виде спорта.
Ну що переливати з пустого в порожнє, краще за мене скажуть самі учасники змагань та організатори. А ми насолодимося цим великолепним, неймовірним видовищем. Погнали!
Пилюка і сонце, а також свято драйву і спорту.
Дуже важка траса, дуже багато поворотів. Дуже, дуже цікаво.
Організовано все дуже чітко. Все цей раз по регламенту, все цей раз старалися робити в таймінг. Траса підготовлена ідеально. Я запросив на цю гонку однодумця. Він перший раз участвував, але сказав, що дуже сподобалось і що буде теж кататися. Тому для мене це означає, що не я один такий больний на цьому світі.
Їхав перший раз. Траса дуже сподобалась. В класі АТВ їхав.
Емоції передати важко, це дуже крута дисципліна.
Я вчора вперше прийняв участь у змаганнях. Є чому вчитися, треба розбиратися з цим ще. Але я обов'язково буду приймати участь, мені дуже-дуже сподобалось. І велика подяка, що такі змагання зараз проводяться.
Дякую компанії BRP за те, що дає можливість нам кайфувати на своїй техніці, що у нас з'явилось нове хобі і новий кайф. Складні часи, але ми живемо, вистоїмо, переможемо і далі поїдемо ще на Європу.
Мультик горить.
Первый день, когда я ехал сбоку на замечательной технике, которая потрясла абсолютно все мои ожидания и вообще предположения про новый, так скажем, не рестайлинговый, а вообще абсолютно новый проект техники BRP. Как машина держит себя вообще в поворотах, как работает коробка. Вообще, ну, превосходно. Вопросов вообще к ней никаких нет.
Щодо порівняно і зі старою машинкою, вона набагато легше, стара машинка. Тобто це є вага цієї машини, якщо порівнювати. Але щодо швидкості, ця машина набагато швидша. І на швидкісних трасах наздогнати її старою машинкою це просто неможливо.
Я взагалі вважаю, що потрібно проводити такі заходи, тому що люди будуть бачити, що тут ну, в Україні щось живе, процвітає, і люди будуть тут не хотіти звідси виїжджати. Краще донати проводяться, мені здається, в таких заходах, тому що все одно люди йдуть, вони бачать банку, закинули туди і все. А так якби нічого не було, то нічого і не було.
Неймовірні перегони. Це дуже-дуже емоційно, багато адреналину, багато поворотів. Є такі ділянки, що бентежать, заворушують, і хочеться нажимати на цей газ, щоб їхати, їхати, їхати та перемагати. Дякую вам. Слава Україні!
Люди не забули, їдуть, і є багато нових облич. Це дуже приємно, що цей спорт розвивається. І також дуже приємно, що є такі локації, такі громади, які підтримують цей спорт і максимально сприяють тому, щоб він розвивався.
Закінчився другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу для баггі і квадроциклів. І підводячи підсумки, я хочу сказати, що, по-перше, безпека спрацювала на відмінно, хлопці проїхали на відмінно, траса була відмінна. Ну що, друзі, догорів костер, догоріла машина, яку потушили вовремя, і потрохи-потрохи спадають накал страстей на цих змаганнях. У нас попереду ще нагородження переможців. А я з вами прощаюся. Це був Project52. Всім па-па.